ВАСИЛЬ РІЗДВЯНИК. Прокляття ентомолога. Читає автор. В одному містечку, в одній хатинці проживала тринадцятирічна дівчинка на ім'я Катріна. Вона була весела та дуже грайливою дитиною, гралася у ляльки, які дуже любила, а особливо свій великий ляльковий будиночок, що був настільки великий, сягаючи приблизно її розміру. Та більше за ляльок мала Катрін полюбляла комах, адже її батько був ентомологом, і, можливо, це передалося спадково. Батько її, пане Бенчел, дуже хотів, аби у майбутньому його донька теж зайнялася ентомологією та стала ентомологинею. І донька зовсім не була проти цього бажання батька, бо сама симпатизувала до комах. І все ж було те, що значно переважало її інтереси навіть і до комах, а саме павуки. Ми ж прекрасно знаємо, що вони не комахи і відносяться до класу павукоподібних, туди ж, куди, до речі, і кляті кліщі. Якщо комаха має три частини тіла, а саме тулуб, груди та голову, і має шість лап, коли ж павук має лише тулуб та головогруди, а лап цілих вісім. А ще, якщо комахи здатні дихати лише трахеями, то павуки можуть як трахеями, так і легенями, бо у комах легень немає. Мала Катрін полюбляла арахнологію, її цікавили всі види павуків, іноді навіть більше, ніж деякі види комах. А от і батько-ентомолог геть ненавидів арахнологію. Можливо, тому що у нього були якісь конкуренти-арахнологи, чи він боявся павуків, достовірно невідомо, звідки така ненависть до цієї науки. Якщо раптом бачив у доньки книгу про павуків, то одразу ж викидав її, а якщо перевіряв її телефон та бачив там щось про павуків, видаляв це та забороняв їй декілька днів користуватися телефоном. Ще той дивак, скажу я вам, але на те були свої причини. Не дивлячись на всі дивацтва батька-ентомолога, мала Катрін все одно любила павуків і в таємниці ходила на двір, аби ними помилуватися. Завдяки своїй матері, яка теж не приймала дивацтва свого чоловіка, іноді допомагала доньці уникнути кари чи сварки з батьком, якщо той би помітив щось про павуків або з павуками, тим паче, якби, не дай Боже, побачить її поряд з павутинною сіткою, де сидить якийсь-небудь хрестовик.
Її мати думала, що і батько просто схиблений ентомолог, який за всі роки став настільки відданий своїй професії, що терпіти не може паралельну науку, та тим паче самих павуків, які можуть їсти комах. Нормальна людина ніколи не знайде тут логіки, адже для інших її просто не було. Бо тоді б можна було ненавидіти орнітологію, зоологію, астрономію, палеонтологію чи навіть мінералогію. Але у батька Катрін якась проблема з головою, через яку саме арахнологія підпадає під його ненависть. Деякі навіть думали, що, можливо, через укусу павуків у нього хтось міг померти, але він завжди заперечував цей факт і дякував Бога, що жодного такого випадку не було. Але було щось інше, про що він принципово замовчував. Та ось якось раз мала Катрін гралася собі на подвір'ї з м'ячем. Вона гуляла, як завжди, сама, її мати працювала вдома, малюючи картини, адже була художницею. А її батько, схиблений ентомолог, сьогодні цілий день працює у академії, де він викладає та вивчає ту саму ентомологію. Катрін постійно думала про слова батька, але недостатньо в них вірила та недостатньо до них дослухалася. Їй подобалася ентомологія, вона й не проти була стати ентомологинею, як її любий тато хоче, але арахнологія її цікавила більше. Павуки були для неї фантастичними істотами, так її захоплювали та так надихали, що вона навіть їх малювала, проте потім ті малюнки знищував батько. Катрін думала про це, граючи у м'яч, та аж раптом він відскочив від стіни та покотився вниз по стежині до самого городу. М'яч падав стрибаючи, знову падав підстрибуючи, та все більше віддалявся у сторону городу. Катрін бігла за ним щосили, та врешті-решт він потрапив у густі кущі малини, що вкривали півгороду та знаходилися за малим дерев'яним парканом. Катрін незадоволено позіхнула і пішла відчиняти дерев'яну хвіртку паркану, аби потрапити до малинових кущів. «М'яч далеко не міг закотитися», – подумала вона, – «він має бути десь у першому ряду». Дівчинка зібрала усі свої сили та поринула у густі і колючі кущі малини, аби знайти м'яча. Вона не боялася комах, що сядуть на її шкіру, адже доньці ентомолога не притаманно боятися такого. Довго вона не шукала, м'яч і справді був у першому ряду, тому вона хутко до нього пролізла і нарешті взяла до рук. Катрін зраділа, що знайшла м'яча, і вже потроху збиралася йти. А раптом неподалік від неї була нірка, але не звичайна, а тарантула.
Зазвичай вони вилазять уночі або взагалі не вилазять, чекаючи, допоки їжа сама пройде повз їхньої нірки. Але зараз сталося щось надприродне. Тарантул виліз зі своєї нірки та з шаленими очиськами, яких у нього було аж вісім, біг у сторону Катрін. Біг він швидко, як тільки міг, іноді підстрибуючи, оминаючи всі перешкоди. І коли дівчинка вийшла з кущів малини, уся брудна та в подряпинах, тарантул різко підстрибнув, вкусивши її за ногу, а потім швидесенько почав тікати. Відчувши пекельний біль, від якого Катрін ледве не заплакала, вона тільки спостерігала вслід за павуком, що тікав у кущі малини. Вона глянула на ногу, де був укус, але прямо на її очах він зник, ніби його не було. І біль теж миттєво зник. Дівчинка цьому здивувалася та не могла знайти цьому раціональних пояснень, але те, що біль та укус пройшли, її дуже потішило. Більше вона не згадувала про свій укус, але той дивний тарантул не давав їй спокій. Хоча з часом і він перестав її цікавити, адже вона вже, по-перше, не так була впевнена, що то був тарантул, а по-друге, думала, що саме про це так і намагався попередити і батько, але тоді чому не можна було сказати про це напряму та одразу? Скільки питань турбувало малу Катрін, а відповідей нуль. Попри це, мамі вона нічого не розповіла. Та все стало ясно вже ввечері. А до того вона якось дивно себе почувала, ніби всередині щось формується чи просто рухається. Хоча які тільки таємниці не приховує людський організм, той, хто не розуміється на анатомії чи біологічних складових людини, для того більшість відчуттів будуть таємницями. Але у даному випадку Катрін все куди гірше. Ввечері, коли тато вже був вдома та з захопленням розповідав дружині, як пройшов його день, а вона розповідала, як пройшов її, до них підійшла Катрін з збліднілим обличчям та з мішками під очима, а її шкіра втратила усі теплі барви. «Боже, що з тобою?» – нервово спитав батько, різко вставши зі столу. Але Катрін не могла відповісти, їй було дуже погано і одночасно від чогось огидно, тільки вона не могла зрозуміти від чого. Та щойно мати хотіла вже зателефонувати у швидку, як стався жах. Катрін схопилася за живіт, згорбила спину, усе її тіло тремтіло, а ноги ледве трималися. Як раптом вона не по своїй волі відкрила рота, і звідти, з самої ротової порожнини, почали віднитися гладкі довгі чорні лапи. З її рота виповз великий чорний павук, який звисав на її довгій слині, мов на павутині, а потім впав на підлогу. Після чого з її рота знов почали виповзати павуки, так само звисаючи на її слині, або заповзали їй на голову та повзали по усій голові від шиї до верхівки.
Передати жах батьків було неможливо.